Дівчата, обіцяла в минулому відео показати пиріг, що там з нього вийшло на кукурудзяному борошні. І якось після тих новин вже не до того було. А зараз згадала, поки він ще цілий, пахне дуже смачно. Зараз будемо куштувати. Одразу хочу сказати, що він мені на вигляд трошечки більш пухкий, ніж минулого разу, але я маю пояснення, ну, сама собі так гадаю, що е, за рецептом там має бути кефір, а я минулого разу використовувала просто кисле молоко, можливо, воно через це, не знаю. М. М. Це просто кулібяка, яка тає у роті. Просто. М. Ну, відчувається, що це не пшеничне борошно, звичайно. Але, але дуже смачно. Смачно, соковито, просто тає у роті. Клас. У мене капуста падає з рота. Супер, я так задоволена, що цей мені рецепт попався. У мене якась група в Телеграмі, я ще вдома мешкали, підписалася, але в мене постійно нема часу заходити туди. А це я випадково натиснула, бо, знаєте, як ото спливають віконця в телефоні. Я щось, щось робила, натиснула, і воно це віконце якраз цей, я натиснула, і воно відчинилося, якраз оце пиріг був. Я так подивилася, що нічого такого там немає. Нічого такого там немає. Думаю, треба буде спробувати приготувати. Воно, яка смакота. Я думаю, і Аліса таке буде їсти, але Аліса зараз отож спить. Добренько. На цьому вимикаюсь поки що. Друзі, в нас сьогодні п'ятниця, двадцять перше листопада, Харків. Ми їздили з Женею по справах, були в ЦНАПі і вийшли на Сумську. І Женя каже, він жодного разу не був на Сумському ринку. Ми з Алісою, в принципі, всього лише раз були ще влітку. І вирішили прогулятися, пройтися, бо це неподалік, подихати повітрям. Погода в нас сьогодні чудова, але е, поїхали на тролейбусі. Женя каже, на машині не поїду, в нас зранку, як встали, такий туманіще величезний був. Просто у нас ось у вікно дивишся і не видно було сусіднього будинку просто. <laughs> Тільки що, знаєте, знаємо, що він там є, і якісь там, може, очертання взагалі настільки, настільки видимість погана була. Тож вирішили не ризикувати, поїхати громадським транспортом потихеньку. Їхали повз лісосмугу. Дивлюся, я не знаю, у мене таке відчуття, що весна у нас попереду, а не зима. Аж не віриться, що ось на днях сніг заривався, йшов. Таке враження, що навпаки зараз буде теплішати, погодка буде налагоджуватись, щось тут ремонтують. Ремонтують, як завжди. І оце ж поки їхали, почитала новини, пишуть, що на західних об-, в західних областях сніг буде вже цими ближайшими днями. У нас ще поки що ні. Зараз подивимося, можливо, щось вже, е, прикрашають новорічними прикрасами, вогниками. Ну, поки що, поки їхали, бачила кілька закладів, що такі гілки з ялинок, вже якісь гірлянди висять, ялинки стоять. Е, але цього ще дуже мало. Можливо, більш, м, більш до центру, можливо, більше вже прикрас якихось. А тут ще якась така сіра буденність. В мене в коментарях, до речі, часто задаваємо питання, чи вимикають у нас світло. Хочу сказати, що ось останні дні, останні кілька днів, е, в нас світло не вимикають, в нас є вода, є опалення. Обстановка останні кілька днів спокійна більш-менш, можна жити, аж якось, знаєте, і настрій трошечки краще, більш, знаєте, як спокійно вночі поспиш, вдень більш-менш спокійно, то і, і настрій, звичайно, краще. На відміну від області, в області прильоти страшні, люди без опалення, без світла, без води, дуже багато, дуже-дуже шкода. Шкода людей. Багато хто страждає від всього цього, що відбувається, всього цього жахіття. Звісно, в нас так само дуже часто тривоги. Ось ми сьогодні теж також попали, приїхали в ЦНАП, повітряна тривога і стояли на вулиці, але знайшли потім лазійку, <laughs> зайшли з іншого входу, пустили. Черги величезні, в принципі, все як завжди. Ну і ще стосовно відключень світла, я сказала стосовно лише свого району, там де ми мешкаємо, за все місто не знаю. Ось, наприклад, як ми їздимо на заняття, то буває, що це інший район, буває, що там тарабанять генератори працюють.
Тож, можливо, ще залежить від району, від того, чи постраждав останнім часом район, можливо, є якісь пошкодження електромереж. Так що якось так. Ну, в нас єдине, що можу сказати, в нас вечорами нема вуличного освітлення, тож все одно є якісь свої обмеження. Ми нарешті прийшли, будемо зараз заходити та шукати. Знаєте, що будемо шукати? Як приїздив до Харкова Женін дядя, лежав у лікарні, то розповідав нам, що ходив, ходив на Сумський ринок, дуже вихваляв каву, і кава робиться на піску, зараз будемо шукати. Роблять осетіни і ще там продають смачні осетінські пироги. Зараз будемо питати, тому що багато тут кав'ярень, багато місць, і де воно саме знаходиться, ми не знаємо. По ходу, не відходячи від каси, побачили, що тут роблять гранатовий сок. Теж дуже часто мені в коментарях писали, щоб ми взяли, спробували на ринку. Е, напишіть, будь ласка, по скільки ви купляєте ось такого на ринку свіжовижатий гранатовий сік, тому що тут за півлітри ціна триста гривень, за літр шістсот. Ми, звичайно, від ціни спочатку трошечки злякалися, але все одно вирішили взяти для Аліси. Можливо, ну, спробуємо, спробуємо. Аліса знов втекла. <laughs> Нарешті мені не потрібно за нею бігати. Дуже добре, коли ми всі разом, можна спокійно походити та морально якось відпочити. Взяли, буде вона пити, не буде, будемо бачити. Якщо що, то десь, може, знаєте місця у Харкові, де можна взяти дешевше. Поки бігали, шукали, де ж тут роблять смачну каву, взяли для Аліси шматочок тортика, собі взяли шматок осетинського пирога і знайшли ось цю смачну каву, дуже запашна. Зараз будемо куштувати, дегустувати, так? <laughs> Женя не любить, коли я його знімаю. До речі, той хлопець, той, що вичавлював гранатовий сік, теж попросив його не знімати. Всі якось смущаються, не подобається людям, не хочуть, щоб десь вони засвітилися. Так, ну ми вже посиділи, відпочили. Кава дуже смачна, нам сподобалася, але Ціна філіжанки кави коштує п'ятдесят гривень. Ну, варто один раз спробувати, але не, <laughs> не часто, тому що дорого. Хоча ось тако будь-яка інша кава в районі сорока-сорока п'яти гривень, такий більш-менш стабільний цінник по місту, а то і вище. Ну, тож можна раз, хоч раз спробувати, тому що ми ось, наприклад, взагалі ніде не буваємо та <laughs> не купуємо нічого.
Ми вже вдома зімпровізували швиденьку вечерю, вже картопля на пюре там закипає. Аліса по вулиці походила, знов бухикати почала. Женя вчора десь хапанув домашню кров'янку, зараз трошки підсмажу та вб'ю сюди яйця. Для Аліси курочка є. Та будемо перекушувати. Тож будемо зараз вечеряти. Всім, хто теж збирається їсти, всім бажаю смачного апетиту. Готовки сьогодні не буде, щось ми втомилися, находилися. Женя ще ходив до швії. Треба йому там робочі штани е, розшити, бо видали форму і малуваті, що не, не сісти, не пересісти не підходить таке. Взяла, невідомо, чи вийде. Сказала, що у понеділок, вівторок скаже, зможе вона зробити чи ні. Ось, якщо ні, то сказала, що треба буде ще когось шукати. Добренько, на цьому буду завершувати це відео. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.